Ти скажи, коли ти будеш знімати. Хорошо? Махни мені якось або моргни, щоб я по... тільки щоб я побачив, хорошо? Що казати? А! Сьогодні ж день села.
Когось.
Нужно поздравить. Наташа, ну тихо ти що?
Вибачте, будь ласка.
Ну, тихо вже. Мене в мікрофон це записує вже там на камері воно, слушай. Цей. <laughs> Дорогі односельчане, цей праздничный, светлый день, цей, так сказать, праздник жизни, хотілося б мені від чистого серця, від цієї щирості побажати вам, щоб ви були здорові, щасливі, радісні, щоб люди всі, які приїжджають в наше село, ніколи з нього не уїжджали домой. Щоб росла у нас капуста, щоб сільський голова нові посії кукурузи робив, щоб жіночка моя не хворала, щоб лікувала голову. Тільки так, хорошо, щоб лікувала. От. І щоб я купив собі нового мопеда. Ну, після Дня села, звісно же. Тому що мені Гройсман підвищив зарплату, тепер я вместо трьох тисяч получаю три тисячі двісті, за що йому очень сильно благодарен. В общем, ще раз вітаю вас з Днем села. Люблю, цілую. І дивіться мені акуратно, тому що буду зупиняти і брати хабарі. Ну ладно, шучу, я не такий. Ну, короче, договоримся там, да, да. Все. Пока. Всех благ.
Так, що, куди дивитися? Туди? Угу, та сиди ти. Так, а де мій мікрофон? Де мікрофон? Де мікрофон? Так. Значить таке. Що ти мені, яка качалка? Ти мені її дала? Забери. Так, що, можна без мікрофона, да? Да, можна. Значить, е, я голова села Мітяй.
Який ти, блядь, Мітяй?
А хто я, блядь?
Петро!
Точно. Я голова села Дмитро Олександрович. Вас, е, мої рідні селюки. Вітаю вас з днем нашого селоленду. Обіцяю вам, що корови будуть надоєні, свині накормлені, пиво по п'ять гривень. Е, ще ми підіймемо наш рівень освіти. Але курити в школі більше м, не можна буде. Не можна. Е, тож, розвиваємося, підіймаємо з колі, з колін наше село. А куди ще підійматися нашому селу вище? Ми ж так, да? От. Тож, молодці, все в нас буде з***сь.
Не мішай мені.
Значить, добрий день, дорогі односельчани. Ви знаєте мене як жінку нашого голови села Дмитра Олександровича, не мугукай мені там.
М-м. М-м.
Дмитра Олександровича, я Ганна Валеріївна. І вам оце він наобіцяв оце всякий лад, а оце оця криворука падлюка.
Який криворукий? Ти що ти мені так?
А поличка воно не в кого упала. А ну йди поладь краще.
Мене впав.
Значить так, не мішай мені. І він наобіцяв вам, що в нас в селі буде лад, що в нас усе буде і так хорошо. У нас то все, звісно, хорошо. Но знайте, що я візьму все це діло під свій контроль. І в нас тепер буде пиво не по п'ять гривень, а по двадцять п'ять, щоб такий, як ти, не бухав, падлюка. Ну це я відвлікаюся. Того ви, дівчата, знаєте, що наш голова села толковий мужчина, і все в нас буде хорошо.